Ну, ми були налаштовані, щоб досягти позитивного результату, тому що ми в першому колі зіграли досить поганий матч з Вересом і поступили в цьому матчі, тому хотіли взяти реванш і налаштовували команду тільки на перемогу в цьому матчі. Ну, в кожній грі будуть зауваження до футболістів. Сьогодні не виняток, також багато зауважень, тому що в першу чергу я хочу ще раз кажу, звернути увагу на те, що у нас досить молода команда і молоді футболісти повинні бути мотивовані, щоб далі прогресувати, щоб далі рости і кожну гру грати на максимумі своїх можливостей. І не всі футболісти виконали установку на гру, не всі футболісти зіграли на всі сто відсотків своїх можливостей, тому були зауваження до окремих футболістів, тому що, на мою думку, це проблема, якщо футболіст двадцять років не віддається на всі сто відсотків на футбольному полі. Ну і на останніх три матчі ми набрали сім очок, дві перемоги, нічия, і Олег в всіх матчах грав в основному складі, на мою думку, він досить якісно зіграв всі, ті всі три матчі. Він справді хороший футболіст, футболіст універсал, він може зіграти не тільки центрального захисника, може в середині поля зіграти. Такі футболісти цінні, тому що можуть в будь-який момент зіграти на різних позиціях. Ми задоволені, як він зараз виглядає. Ну, він хороший перспективний футболіст, на сьогоднішній день не більше, тому, я тільки що вже сказав, футболіст не має права зупинятися, йому треба зрозуміти, що тільки завдяки праці він може далі прогресувати, далі рости як футболіст, тому в нього попереду дуже багато роботи. Якщо він впорається з тим всім, я вважаю, що він може вирости в футболіста хорошого рівня. Ну, мене тішить як тренера це, що у нас в кожному матчі, майже в кожному матчі серйозна ротація, і ті футбол... є непогана зараз конкуренція в команді, ті футболісти, які ніби не були на початку весни футболістом основного складу, зараз ними стали, і дуже тішить, що є конкуренція, і будуть, звичайно, що ми кожен матч будемо грати на перемогу, і будуть грати ті футболісти, які на даний момент заслуговують грати в основному складі.
Насправді негативні дуже емоції, тому що третя поразка і ніби ми знаємо проблема в чому, але її вирішити поки що не можемо. Це наше налаштування. На жаль, вже, повторюсь, третю гру, у нас є з цим проблеми, насправді. І це саме більше розчаровує. Все остальне ми команда, яка не Не розучились грати в футбол, напевно ж, правда, за цей короткий період. Питання тільки в налаштуванні. Я тільки що на флеш-інтерв'ю це сказав, зараз повторюся, це моя зона відповідальності, значить я не можу донести до гравців. Ну, буду намагатися наступний тиждень це зробити. Абсолютно вірно. Зміни напрошувалися, думаю, тут очевидно і об'єктивно. Тут можна було б і більше замін зробити, просто у нас немає можливості. Але ці заміни дали е, трішечки енергії, трішечки віддачі, самоповаги, напевно ж. І ми виглядали краще. Але віддати належний супернику, вони захищали сьогодні результат і, і гарно оборонялися. Ну, а стандарт, знову ж таки, концентрація, е, потрібно догравати. Це знову наша безвідповідальність, напевно ж таки. Потрібно проаналізувати цей момент обов'язково. Але ми не дограли і вже, звичайно, два нуль, мало часу залишається, тому, тому вже було важко спасти цю гру. Хоча, в принципі, десь намагалися до кінця грати. Ну, у нас з рухом взагалі складається так, е- насправді, три гри, які в мене були, коли я очолюю зараз Верес, е- то такі різні тайми. Що минулого разу ми грали тут, у нас перший, у нас перший тайм краще був у Руха, е, е, другий тайм. Взяти в Рівному, то ми перший тайм дуже чудово провели і, відповідно, щось подібна ситуація, зробили результат і в другому таймі е, гарно оборонялися. Сьогодні знову ж таки різні тайми. Це говорить про те, що м, суперники, суперники приблизно на сьогодні, напевно, і таблиця показує одного рівня, е, але ще раз повторюся, рух сьогодні був більш налаштований, більше цього хотів і, напевно, заслужено переміг. Хоча сказати, що там багато проблем створив нам рух, напевно ж ні, але це і розчаровує, що не створивши багато проблем, ми отримуємо два голи в власні ворота. Тому це наше недопрацювання однозначно. Вітаю команду «Рух», вони сьогодні більше хотіли і, відповідно, перемогли.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет. Преміум партнер клубу «Рух».